Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися такий розклад, що, про, що думає людина, яку ви наразі для себе там задумаєте. Тож, розклад буде на один варіант, тому уважно слухайте сигніфікацію, хто ви або в яких енергіях знаходитеся, можливо, в яких подіях ви знаходитеся. І потім побачимо, що взагалі та людина думає і що конкретно про вас та людина думає. Кого ви собі задумаєте, кого ви забажаєте переглянути. Якщо вам така, така тема цікава, то, будь ласка, приєднуйтесь. І так, хто ви? Так, четвірка пентаклів. Взагалі-то ви людина така трішки, можливо, обережна, і, можливо, не трішки, а занадто обережна людина. Намагаєтеся триматися у певних рамках, але вам щось постійно може заважати. Можливо, ви любите витрачати більше фінансів, чим у вас є, або чим ви можете собі дозволити. Також, можливо, наразі у вас якісь проблеми або є питання із вашого житла, там, де ви мешкаєте. Що у вас до цього, паж пентаклів? Також, можливо, ви нещодавно десь отримали якісь фінанси, а можливо, якусь роботу, можливо, якийсь додатковий заробіток у вас був, або пішли у нові починання. І ще імператриця. Ну, швидше за все, цей розклад буде дивитися дівчинка. Неважливо, скільки дівчинки років. І ця дівчинка буде для себе взагалі-то вона гармонійна. Така людина щира. Можливо, ви маєте родину, маєте діточок, або очікуєте поповнення у родині. Можливо, займаєтеся багато своїм домом, будинком, сімейними справами. І знаходитесь у таких, ну, загалом ви така людина, яка прикладає зусилля для того, щоб створити комфорт і проживати в комфортних умовах. А наразі, можливо, деякі питання у вас з цим виникли. І так, про що думає людина, яку ви для себе задумали? Десятка пентаклів, туз кубків і вісімка жезлів. Ну, давайте скажу так. Ви загадали людину, яка є вашим партнером.
І людина ця думає загалом, взагалі-то, про свою родину. Думає про те, як, можливо, побачитися хоче, можливо, поспілкуватися або просто побути вдома у колі своєї родини. Відчути оті позитивні емоції, які надихають людину жити і творити. І ця людина дуже прискорює події або хоче, щоб це дуже скоро сталося. Тобто у людини думки йдуть тільки про родину і тільки про те, що у родині людина набирається ресурсу, затишку і почуття приємні. Конкретно, що про вас людина думає? Двійка пентаклів перевернута, четвірка жезлів перевернута і вісімка мечів. Можливо, людина думає, що ви не розумієте ту ситуацію, яка склалася наразі. Можливо, думає, що ви знаходитеся в якихось сумнівах, коливаннях, можливо, не довіряєте тому, хто, про кого ви там ви загадали для себе. І ще думає про те, що, можливо, наразі ця людина не має достатньо коштів для того, щоб створити свою оселю. Ну, тобто, якісь житлові питання у вас виникають. Можливо, ви не можете зібратися родиною для того, щоб відсвяткувати зустріч, а можливо, у вас дійсно питання із проживанням, місцем проживання. Можливо, якісь покупки ви для дому хотіли б зробити, але наразі у вас не вистачає на те фінансів. І, ви не, і ця людина думає, що він просто наразі не розуміє, що і як вирішити ці питання. Ще що про вас ця людина думає. Йому ці питання розбивають серце. Можливо, ви раніше знаходилися у більше, у кращому ресурсі, мали більше статків, мали такі більш позитивні емоції, але оті щоденні справи, з якими ви стикаєтеся, вони не дають вам вийти, знаєте, у гармонійний стан, де ви будете відчувати себе і у безпеці, і з позитивними емоціями. І людина думає, що саме оці події, які у вас склалися, вони вам розбивають серце. Так, і давайте візьмемо пораду. Лицар Пентаклів. Бачите, на сьогодні все, все обертається навколо вашої родини, фінансів і вашого здоров'я або того положення, в якому ви зараз знаходитеся. Тож, лицар Пентаклів, порада буде така.
Е, Не поспішайте із діями, не поспішайте з висновками, тому що наразі, можливо, ви ще поки що не розумієте всю ситуацію, яка склалася, але вона дає, ця е, порада дає вам такі позитивні прогнози, що все буде. Буде і приїзд, а можливо, звісточку отримаєте, новину, хтось зателефонує до вас, і у вас буде те спілкування, яке наповнить вас ресурсом. Тому не варто розчаровуватися, рухайтеся до того, чого ви хочете, поступово. Все до вас прийде, але трішки з часом, повільно, але буде рухатися до вас. Тож бажаю, хай у вас всі позитивні події відбуваються, приємне спілкування. І е, якщо ви бажаєте того і чекаєте, хай ваша вся родина збереться у дружньому колі.